Слухай, найбільше вигорають не слабкі, а сильні, які за них усе тягнуть. І бояться визнати, що хтось не тягне. І ти місяцями за... закриваєш чужі фейли, працюєш за двоїх, а керівник говорить: та дай йому ще шанс. Шанс? Та ти свої шанси на сон і здоров'я вже витратив. Керівник не хоче бачити слабкого, не дозволяє, щоб це робило слабким тебе. Перше. Ти не винен, не повинен тягнути команду на своїх плечах. Це не геройство, а шлях до вигорання. Друге. Чесність – це турбота про всіх. Сказати «не тягне» – це не зрада, а відповідальність. Третє. Сильно вигорають, коли слабких ніхто не зупиняє. А це реальність. Не Четверте. Керівник, який не робить вибір, робить найгірший бездіяльність, і ти не винен у цих наслідках. Таке, що ти робиш усе, а хтось іде, їде зайцем. Напиши було.